В понеділок, 20 квітня, після поминальної неділі на 10:30 на центральному кладовищі панахиду за загиблими у зоні криворіжцями запланували священики Української православної церкви Київського патріархату. На 11-ту аналогічний захід мали провести і представники Московського патріархату. Втім, навіть у різний час об'єднуючою панахида не стала. Присутні на ній бійці правого сектору намагалися не допустити на кладовище міського голову Юрія Вілкула. Чому так сталося, коментує командир Криворізького підрозділу 14-го запасного батальйону ДУК «Правий сектор» Андрій Пустовіт.
Правий сектор залишився, і після того вирішили, було прийнято рішення не пускати Вілкула і Маляренка на заходи, приурочені панахиді. Єдине питання, це було питання, скажімо, більше морального, ніж якогось там політичного характеру або якогось там військового характеру, морального і духовного. Московський патріархат відверто займає антиукраїнську позицію, Вілкул тримає цей патріархат кишеньковою церквою, принаймні на Криворіжжі.
За словами представників Української православної церкви Київського патріархату, вона заздалегідь запланували свій захід на півгодини раніше від Московського патріархату, аби не було провокацій. Втім, сутичок уникнути не вдалося.
З самого початку треба почати те, що влада за собі запланувала поминальні ці дні таке собі там дійство, яке, ну, здавалось би, буде наближеним до того, щоб поминання наших воїнів. Насправді туди нас ганяли купу студентів. Суть в тому, що вони так себе поводять, як начебто в Кривому Розі взагалі існує тільки одна церква Московського патріархату, всі решти людей немає і рахуватися з ними не потрібно. Тому Київський патріархат окремо від влади, просто ми вчора прийняли рішення нашим благочинням, нашим священникам, що ми зберемося на молитву, відслужимо заупокійну панахиду за наших загиблих воїнів, для тих людей, які, ну, скажімо так, поділяють наші думки.
Коментарю від представників Московського патріархату, попри обіцяння, ми не отримали, а у правоохоронних органах інцидент на кладовищі не коментують в зв'язку з відсутністю кримінального впровадження. Зрештою, міліція відтіснила бійців правого сектору, і вони залишили кладовище по закінченні панахиди.